Чарівного дня, шановні українці. Хочу зробити мантику, тому що мої учні дивилися по <clears throat> результатам виборів на США. От. І там були позитивні, позитивна мантика. От, нарешті я добрався, хочу на своїм оракулі Крука зараз глянути, що це нам угода. Бачите, як тут на картах. Подивимося, що це дасть для України. Як егрегора. Тобто Україна — це також егрегор, штучна структура створена. От, і глянемо, давайте ще руни візьмемо, що дасть. Перем... Ну, дивіться, це не перемога. Перемагає це коли якийсь поєдинок, якісь є <clears throat> змагання. А вибори — це завжди те, що <clears throat> хтось когось ставить. От, наприклад, є <clears throat> егрегор. Бачите, тут навіть карти самі просяться показати. Зараз ми на прикладі свого оракула вам покажу. Хто хоче придбати, напишете мені на e-mail, можете собі придбати. Є якийсь егрегор, так? Будь-яка держава. Наприклад, США. Давайте на прикладі США <clears throat> розглянемо, далі проведемо аналогії. Є егрегор, тобто система, де штучно створена людьми, де є раби, над рабами є поліцаї і є верхівка, яка жирує за рахунок того, що її забезпечують раби. От, на, на верхівці завжди будь-якого егрегора держави є е, багаті роди, ті, які ми глобалістами називаємо, тобто є західні, є східні, от в США, там Ротшильди, Рокфеллери, от такого плану. Є вони багаті, в яких багато-багато грошей. От вони як дерево, і на верхівці цього егрегора є, давайте так зробимо, багаті роди. Відповідно, уявіть, що ви е, є оцим багатим родом. Ну, таке, як колись ми були на Русі, але то все віддали е, цим якимось там обраним, наші ресурси віддали, за це прокляття платимо по сей день. І мову віддали іншим. От. За зраду також платимо егрегор по сей день. Ну, це вже лірика. <clears throat> Значить, суть в чому? Є держава, егрегор, є багаті родини егрегорів. Уявіть, що ви маєте, е, от як, наприклад, ці багаті клани мають навіть федеральний банк, тобто, які тримають в кредитах. Чому вони кредитну систему зробили? Щоб всю, всю країну тримати в, е, ну, якби, за одне місце, за фінанси, скажімо так. І скажіть мені, чи дозволите ви, маючи федеральний фонд цей, доступ до всіх фінансів, чи ви дозволите комусь там гратися в ігри, що хтось когось буде, хтось перемагати, якісь вибори будуть? Ні. От, ви робите просто договір, оці роди між собою порішали, знову ж таки, заради грошей укладаєте угоду. Угоду, Хто буде. Тобто ви ставите просто собі там якихось, якогось клоуна берете, ставите, от, робите таких гру, ніби щось там, демо, демос, раби щось там, оці щось мають право, але вони ніякого права не мають. Тільки вони починають заявляти по, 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 про свої права, егрегор б'є по голові. Чому відаючи завжди поза егрегором, збоку, вони не тут, вони тут, ні від кого не залежні, вони в статусі людини, вільної і сильної. От. Завжди президентів ставлять. Це є угода. Ставлять е, таких президентів, на яких, умовно, які прийме народ і не повбиває. Ну, маю на увазі рабів, яких раби не будуть робити бунти і якось впливати на фінанси оцих глобалістів. Тому президентів ставлять. <clears throat> От. Давайте подивимося, як е, оця персона Трамп буде впливати на егрегор, як виб... е, становлення, давайте назвемо це так, як становлення Трампа, президента США, вплине на Україну. Егрегор України. Що дасть Україні, як вплине на Україну становлення Трампа. От. Ну, давайте одну карту ще якусь керуючу основну виберемо. От. І в мене позитивні карти. І в мене позитивне. Тобто вплив, <clears throat> оцей алгоритм, коли поставили Трампа, як цей алгоритм вплине на Україну. Як вибір Трампа вплине на Україну, глянучи на рунах. Ми дивимося на егрегор в цілому. Ми не, не, не запитуємо за українців як рабів, які там належать, ну, ті, які забезпечують там олігархат і все інше. Ми просто дивимося на егрегор в цілому. Наш егрегор тут, тут такий в агонії в передсмертному стані, як наслідок дій самих українців, які як фактично втратили свою націю і все. Значить, що ми бачимо? Керуюча карта – це відпочинок. Він нам принесе, тут немає карти перемоги ніде, але це йде відпочинок. Тобто він дасть можливість відновитися егрегору, відновитись егрегору. І алгоритм. Ну, нарешті люди зможемо розслабитись. Тобто це йде про паузу війни. Розумієте? Тут немає перемоги, нам не дадуть зброї, щоб ми наваляли, але це дадуть паузу, і кармічно Україна отримає те, на що заслуговує, тобто те, що втратила мову, культуру, національну ідентичність, напускала сюди бур'яну, який розсіявся. Відповідно, <clears throat> втрату території, по ходу вони будуть.
Але політика глобалістів західних просто не да, е, виснажити східних глобалістів, скажімо так, от, східні роди. Але втримати Україну, щоб та, відповідно, в кредитах, в кредитах могла відплачувати їх з нашими літіями, золотом, всім іншим. Тому буде відпочинок. Відпочинок – це про паузу. Люди розслабляться, будуть релаксувати, як завжди забудуть, як за афганців, там, за в'єтнамців. Хто воював, що робив, за це, як завжди, забудуть, тому що такі люди, люди завжди невдячні, запам'ятаєте це. От. Що це дасть? Це дасть ремонт, тобто ми будемо відновлюватись. Тут якби успішний ремонт вже завершений, це дасть можливість Україні відновитися, прозріти від певних речей. От, від тих, хто поза спиною у нас Скорпіон, це захоплення ресурсів, тобто о, таємний бік, ті, хто керує, захоплюють ресурсами України. Будемо відновлюватись і прозріємо від того, що ми наробили всі разом, гуртом. От. І, <clears throat> і як прозріємо від того, що ми комусь які борги винні, так і е, буде сила, яка буде витягувати з нас оцю копійчину активно. П'ятірка – це активне, активне витягування в темну зі спини. Ну, ви що думали, що вам зброю <laughs> на халяву дадуть? Зброю дають для захисту грошей і бізнесів олігархату. От, відповідно, вони будуть розраховуватись по максимуму не своїми грошами, а цими, що належать ресурсу. <clears throat> Належать, ну, умовно, українцям, яким <laughs> нічого не належить по факту. Навіть за сухостій зараз збирання, скільки там, десять років дають за дрова. І це дасть гармонію. Гармонія, Дагаз – це через важкі зміни прийдеться до, прийде до гармонії. От, можливо, навіть Україна, як егрегор, буде обрізана. От, отак. Обрізали як жертвоприношення одного органа. От цьому рабами єгиптян, що роблять. Але це дасть їй можливість гармонізуватися, відновитись, відпочити. От, отримуємо паразита, який буде тягнути ресурс, але будемо готуватися до наступних боїв. Так що в мене також, до речі, Дагаз. Гармонізацію принесе Трамп. Таки він має війну, ну, війну зупинити легко. Вони просто свою MasterCard і візу американські системи відключають на Р Ф, наприклад. І війна закінчується дійсно за добу, тому що всі банки, всі карти не будуть працювати, а ту систему МІР їхню, чи UnionPay азіатську, вона в них не той рівень. І все просто стане. Ні пенсії, ні зарплат, ні банків, операцій, ні розрахунки за товари, міжнародні розрахунки, це все може зупинитися. Це один з варіантів, як можна. От я вже мовчу, нафту обвалити ціни чи ще щось. Це те, що може розробити США. Але завдання було максимально повоювати за ресурси, знищити. От.
східних, вплив східних глобалістів. Тому діло йде до фіналу, до гармонії. Гармонії не шляхом перемоги, а шляхом відпочинку. Ну, збережемо українців далі, щоб головне оце, щоб українці прозріли і не були оцими. Е, де там та карта рабів? Немає. Сховав вже, щоб не були отими внизу егрегора, яким що кажуть, то і роблять. Але кажуть так, щоб людина йде добровільно, як не є. <laughs> Тому думайте, думайте, хто ви є, що ви є. А ну, тут все дуже позитивно. Хай буде навіть краще. Давайте цього прихованого скорпіона якось перекладемо чимось, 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 чим ми його перекладемо, щоб зафіксувати простір. От. Хай це все прозріння піде на те, щоб українці стали сильною нацією, хай нація наша. Після цього відпочинку перед боєм ми наберемося сил, гармонізуємося, зцілимо егрегор України, і нація об'єднається, зрозуміє, що не потрібно нам сюди завозити сміття оцих іммігрантів. З Європи зробити біосміття. Ми маємо бути сильними на світовому рівні. Ресурси в нас на це є, <clears throat> інтелект є, енергетичні ресурси оріїв, аріїв, трипільців, русичів у нас є. У нас все є. Тільки потрібно позбавитись від е, прошивки оцеї кармічної, що висить прокляттям е, релігійної, що ми не раби чиїсь. О, скоріше оті, щоб стали нашими рабами, розумієте? Це буде правильніше. Ну, ми не рабські, ми навіть на Русі ми нікого в полон не брали. Ми карали тих, хто на нас нападає, щоб ми ставали сильними, відновлювали сім'ї, багатіли і берегли своє, відновлювали мову, культуру, тому що я розумію, що людина в будь-якій по статусі точці світу залишається людиною, їй світ належить, але м- все-таки, якщо ви вибрали тут народитись, а тут ви вибираєте, не карма, ну, частково вирішує, але якщо ви сюди прийшли, народились в Україні, то будьте українцями. Позбавляйтесь прокляття зради за російську мову, прийняття, прокляття релігійне позбавляйтесь і думайте, відновлюйте свої гени, свою силу. І все в нас буде чарівно. Ну, якщо все буде чарівно, то як колись в мене видіння було, що навесні має війна скінчитися, то, можливо, у двадцять п'ятому вже це все завершиться. Але все залежить від нас. Поки що ще ранувато розслаблятися, але ми до того йдемо. Слава українській нації, смерть ворогам української нації. Працюємо на перемогу.